У сепаратизмі звинувачують жителі села Бовсуни на Житомирщині місцевого священника. Люди кажуть, спочатку він не хотів відспівувати бійця, який загинув на сході країни. Після того, як його таки вмовили, батюшка прочитав над домовиною проповідь про руський мир. Люди, які прийшли попрощатися з героєм, кажуть, не витримували і виходили з церкви. Скандал набрав таких обертів, що тепер село поділилось на патріотів, що засуджують священика, і сепаратистів, які його підтримують.
Цю церкву відмовляється відвідувати частина місцевих жителів. Село Бовсуни посварив священник. 3 тижні тому він відспівував 31-річного бійця Сергія Бовсунівського. На прощання з героєм прийшли сотні людей. Більшість із них обурилися, що під час проповіді перед труною батюшка раптом заговорив про руський мир і незрозумілу війну.
Потім він почав свою вести проповідь своїми словами. І почав говорити так, що ось ми завжди посилали своїх, значить, синів, чоловіків на захист нашої держави, і коли йшли до нас татари, монголи, декілька разів німці, шведи, французи і тому подібне. Тоді було відомо, що вони загинули, ну, що вони, значить, віддавали своє життя за свою там державу, за землю, за дітей, внуків і тому подібне. Він же ж говорить про те, що а за кого ж загинув цей чоловік?
Проповідь попа частина селян називає сепаратистською. Згадують, як одразу після неї покинули церкву.
А частина людей возмущаються, тому що такої проповіді говорити не можна. Всі знаємо, за кого воюють солдати. Солдати воюють за Україну.
Тут же селяни згадали, що і раніше помічали за священнослужителем проросійські настрої.
Він дуже сильно проросійський, пропутінський, проянуковицький і тому подібне.
На захист батюшки Володимира тут стала інша частина села разом із селищним головою. І ці люди певні, їхні сусіди просто неправильно зрозуміли панотця.
Я не захищаю, я висловлюю свою особисту точку зору із того приводу, що він не проводив там проросійську проповідь.
Я була на цій проповіді, ніякого руського міру, якого руху він не говорив. Він сказав, що ми всі брати, ми всі брати. І сьогодні йде війна, яка має зупинитися ця війна, щоб не гинули такі молоді люди, якого сьогодні ми хоронимо. А ніякої пропаганди не проти нікого він не говорив.
Ви сепаратисти мовчите. Ви сепаратисти мовчите. Це сепаратисти.
Молиться за всіх, за мир. Ми за мир. Ми за мир, і батюшка нас за мир, не за війну, а за мир.
Сам батюшка Володимир запевняє, про що говорив у проповіді на похороні, не пам'ятає.
Вам, знаєте, кожного було шокове состояние таке, я дословно вам не можу це повторити. Та що я говорив? Ну, у мене обично завжди одне направлення. Тому що со святими упокой таких людей, тому що да, голову положили молоді люди, Лягають вони сьогодні у могилу преждевременно.
Дати раду конфлікту селян до Бовсунів приїжджали навіть представники батальйону територіальної оборони «Полісся», але помирити людей так і не змогли.
Не было, да? То есть все вот в селе, даже те, кто говорят одно, говорят другое, третье. Кстати, сколько людей, столько и мнений здесь, да?
Жоден селянин, який звинувачує священика у сепаратизмі, у міліцію поки що не звернувся. Тим часом батюшка Володимир уже написав заяву до прокуратури. Каже, йому погрожують.
Я не знаю, за 26 років тут ще такого мені ніколи не було.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Спецкор, 2+2.